Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі altravita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, мої хороші, незважаючи на те, що я зараз а, роблю серію відео про а, те, як я жила у Падові, от, а, все ж таки це такий був довгий період, і оці відео про падованця будуть перемежовуватися з відео про моє життя теперішнє, тому що в мене відбувається дуже багато подій, і мені хочеться про все вам розповісти. І я дуже сподіваюся на вашу підтримку. От, на вашу підтримку. Тому що, чого я так, знаєте, занервувала за ці коментарі, які самі по собі вимикаються, тому що мій канал не монетизований. Я його досі не поставила на монетизацію. Тому що <laughs> я така, я людина, скажімо так, порядна, ні, не порядна. Ну, якщо треба сплачувати податки, то я буду сплачувати. Ви розумієте? А що стосується YouTube, я досить не зрозуміла, як мені сплачувати ці податки, навіть якщо там будуть приходити мені копійки, як це мені пов'язати і прив'язати до моєї пенсії, я ще, знаєте, в тому не розбиралася. Тому поки мій канал не монетизований. І уся радість моя від цього каналу тільки тоді, коли я читаю ваші коментарі. Даруйте я. Я коли згадую про ваші коментарі, знаєте, і от я не хотіла їх лишитися. От тому я так і переймалася, що YouTube, він як то сам по собі, як то сам по собі, він їх вимикає. Ви розумієте? Ну, мені написали декілька блогерів, на мене дівчата теж підписані блогери. От. І мені дівчата написали, що на їх каналах теж була така оказія. От, сподіваємось, що такого більше не буде. Але м- от я дивлюсь одну дівчину з Ірландії, її звати Катерина. Вона мені дуже, як вам сказати, близька. Вона теж зі Сходу, вона з Луганська. І мені дуже багато що зрозуміло, коли вона розповідає, чому вона приїхала в Ірландію. І ось е, в неї теж були відключені коментарі, і навіть було відео, де написано, що де написано, де вона розповідала, що саме м, росіяни перевіряють наші відео. І, ну, коротше, YouTube це таке, знаєте, слово не скажи, тебе будуть блокувати. Тому, якщо мій канал <laughs> не приносить а, грошей ніяких, а я отримую тільки задоволення від ваших коментарів, я не хочу ще їх лишитися. Я вже це повторила, мабуть, третій раз. <laughs> От, тому даруйте. Ось так. Ось так. Причому, знаєте, як цікаво, як цікаво, коли ти запитуєш а, на тому ж youtube, а, які мені сплачувати податки, наприклад, в Україні за те, що в мене є канал на youtube, українці, там юристи, вони тобі розповідають: ой, та навіщо їх тобі сплачувати? Та якщо в тебе немає доходу більш ніж тисяча євро чи доларів, та ніхто не буде дивитись навіть на твій канал. Коли ти дивишся відео, як сплачувати податки отут в Італії, італійські адвокати тобі кажуть, навіть якщо ти там три копійки заробила, сплати податок, сплати податок. От. Тому я не можу це ще ніяк, знаєте, скомпонувати, як це зробити вірно, тому що якщо ти тут, знаєте, прогавиш якийсь то податок, не сплатиш, все, вони навіть, італійці, одразу тебе не попередять, а це буде роками, роками накручуватись, і потім тобі прийде така сума, що ти просто будеш у шоці, скільки тобі потрібно сплачувати. Тому, тому мій канал досить не монетизований. Але я теж буду над, над цим працювати, тому що а, вести YouTube канал, щоб ви розуміли, це дуже великий труд. Це час, це труд, це гроші на той же інтернет, розумієте, на той же бензин або джі пі ел, це все гроші. От. І хочеться, щоб хоч, хоч трішечки, хоч трішечки щось тобі повернулося. Ну, я буду над цим працювати. Е, сьогодні я вам розповім, це буде таке, знаєте, вне серій відео про те, а, як я шукаю собі житло. Так, я його досить шукаю. Як ви мене бачите в цій машині, це означає, що я досить живу з маман і її чоловіком. І я досить від цього страждаю. Тому я цю думку не покинула. А сьогодні вранці так і взагалі знову і знову я впевнилась в тому, що я вірно роблю. Я від вас не приховую, що мені це невигідно, незважаючи на те, що я повністю себе забезпечую сама, живучи з ними. Якщо я піду жити окремо, для мене це буде великий мінус. Але якщо я продовжу жити з ними, ну я не одужаю. Це такий стрес, це постійні скандали, це постійні скандали між ними. І, звичайно, коли люди роздратовані, злі, то починається гиркання і на мене. От. І взагалі, взагалі прийде, ще прийде той час, коли я розповім все, <laughs> коли я зможу розповісти все. Так, мої хороші, тому я не знаю, скільки пройшло часу, коли я робила відео «Ви мене чекаєте», де я ходила дивитися апартаменти. Ну, майже місяць, може, півтори місяця, так? От. І як я шукаю собі. Я розумію, що це невелика квартира, <laughs> це навіть не стандартна однокімнатна квартира. Я, я шукаю собі просто таку маленьке-маленьке монолокале. Я навіть вже дивилася квартири п'ятнадцять метрів. Ви можете собі уявити п'ятнадцять метрів?
де все, все, складний диванчик, який е, на ніч ви можете розкласти. Тут же кухня, тут же все, ну, невеличкий шкафчик, без вікон, без вікон. Тобто ваше вікно – це ваші двері. От як то люди так перероблюють, може це гаражі були, я не знаю. От як то вони так перероблюють, що вікон взагалі немає. І я завжди м, прошу документацію на ці квартири. І люди дивляться, що я, скажімо так, непроста іноземка, якій можна все втюхати, і вони, ну, втрачають до мене інтерес і не погоджуються мені здавати. Тому що якщо у вас немає вікна в приміщенні, яке ви, ви здаєте, то, ну, ви не маєте права здавати таке приміщення, ви розумієте? Маленьке віконце е, в ванній кімнаті, от в, в такій, знаєте, в маліпуській, от, і все. Тому я досить шукаю собі житло. Але ви мені писали про соціальне житло. Що, Маріанна, якщо ти підеш в оренду, ти останні гроші свої витратиш, і що ти потім будеш робити, а як в тебе а, відключать, <laughs> як мені написали, відключать в тебе цю пенсію, і що ти будеш робити? Так, я розумію, я дивлюсь заздалегідь а, квартири там, де от як би я з цієї а, місцевості їхала б на роботу, тому що я знаю, що рано чи пізно мені доведеться шукати собі роботу. Ну, ем, тому ось так. І ви мені написали, що сходи в мунічіпіо, сходи ось в цю мерію, ну, мерія <laughs> по-італійськи це мунічіпіо, і сходи і спитай, що стосується соціального житла. Я вам хочу сказати, коли ви думаєте кожного дня про одне і те ж саме, ви думаєте, думаєте, що, Боже, Боже, треба від них з'їжджати, з'їжджати, все, це неможливо вже терпіти, то Всесвіт тобі <laughs> підсилає людей, які тобі допомагають, як то підсилає тобі потрібні сайти, якими ти можеш скористатися. І, коротше кажучи, я познайомилась, десь місяць тому я познайомилась з італійкою, і ми з нею так розговорилися, і я їй сказала, ти знаєш, от я шукаю собі житло, от я собі шукаю житло, і може я зможу претендувати на соціальне. І вона мені каже, та так, звісно, звісно, в мене є дуже добрий знайомий, він саме спеціалізується на отриманні <clears throat> соціального житла. Так от, я приїхала в мунічіпіо своє, чотирнадцяте, от, і е, вони з собою не розмовляють на цю тему. <laughs> З'ясувалось, що потрібно їхати е, у загальний, загальний такий центр, ой, і питати про алоджо. Алоджо – це, ну як про житло оце алоджо.
Потрібно їхати в інше місце. І от коли я розмірковувала, боже, яка Італія бюрократична країна, що ну тобі нічого не розповідають, тебе завжди відсилають кудись ще питати. Ви розумієте? От мені Всесвіт під, е, підкинув оцю жінку, таку класну. Клаудія її звати, така вона класна, така вона доброзичлива, італійка. І вона мені каже, от, що оцей її друг, він спеціалізується, спеціалізується саме на а, соціальному житлі для іноземців. Що він працює в такому е, кафі. Каф – це ну, така організація, де вам допомагають вирішити оці е, бюрократично-юридичні питання в Італії. Е, або гратіс, ну, або безкоштовно, або за маленькі гроші. От. Е, і вона мені, я тебе з ним познайомлю, і ось він тобі зробить соціальне житло. Звичайно, ти інвалід, ти стовідсотковий інвалід. І вона там ще вичитала в моєму сертифікаті, що я стовідсотковий інвалід назавжди. Я кажу, та не може такого бути, а якщо я одужаю? Ну так, звісно, в мене там відрізали велику кількість кишківника, але я знаю людей теж, ну от навіть моя маман. В неї інвалідність забрали. Ви розумієте, як я можу бути інвалід назавжди? Може, ем, прийняли якісь тут нові правила, я не знаю, але вона вичитала у моєму сертифікаті ось так. І вона каже, так, так, давай, я буду тебе знайомити з моїм другом, ось, і він тобі все зробить, все зробить, ти скажеш, що ти від мене, все. Я кажу, ну окей, я знаю, як, знаєте, як італійці щось тобі обіцяють, ну так, щоб ти до них була більш така. От, це як в них така вічливість, обіцяти. Обіцяти не означає робити. Але ця Клаудія, вона так, знаєте, активно почала в цьому напрямку працювати, вона почала мені надзвонювати, вона мені дала, значить, без моєї згоди, вона взяла е, в цього друга апартаменту, ой, апунтаменту, <laughs> господи, я вже думаю про апартаменту і апунтаменто, тобто візит вона взяла в цього друга, навіть мене не спитавши, а в мене в цей час була школа. От. І я їй кажу, слухай, Клаудія, Клава, <laughs> я не можу в цей час, ну, тобто я вже обіцяла, що я буду у школі. От. І вона каже, обов'язково йому зателефонуй, обов'язково. І е, перепишись на іншу дату. Він тебе чекає, він тебе чекає. Боже, мені так було незручно, що вона така активна в моїй проблемі, ви розумієте? Тому наскільки я, я ненавиджу розмовляти по телефону, тому що я ліпше розумію і ліпше розмовляю, коли я бачу отак, от, знаєте, faccia in faccia, тобто е, обличчя в обличчя. Мені потрібно бачити, як людина розмовляє. Ну, мені тоді легше спілкуватися іноземною, так? А по телефону я, мені не подобається. І от я, знаєте, себе пересилюючи, я вся вспотіла, <laughs> я йому передзвонюю. Потім вона ж мені його розписала як великого спеціаліста, до якого черга, черга. І ось вона мене, значить, туди впіхнула поза чергою. <laughs> Я йому подзвонила, він виявився дуже такий приємний, дуже вихований, дуже вічливо зі мною порозмовляв. І він мені сказав: Маріанна, ви, звичайно, можете до мене прийти, ми з вами поговоримо, але я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, наразі, от на сьогодні, всі черги для отримання соціального житла у Римі закриті. А я ще ж погано там <laughs> розумію, знаєте, по телефону. І він мені декілька разів, ну, сказав, що, ну, ви там можете до мене прийти, я можу з вами поговорити, але, ну, що ми будемо з вами робити, якщо навіть не приймають е, документи на оцю чергу, тому що черги немає, черги закриті. Я <clears throat> це вже потім зрозуміла, коли я до нього вже приїхала. А коли я з ним розмовляла по телефону, ви розумієте, ой, я половину там не почула, половину перестресувала. От, і а, він зрозумів, що, ну, іноземка, ну що з неї взяти? І він сказав: окей, Мар'яна, приїжджайте до мене, приїжджайте. І от я до нього приїхала, я була в нього вчора. Так, вчора я була в нього. Дуже приємно, нічого не можу сказати, <laughs> але, господи, знаєте, є такі люди, які от хочуть справити враження дуже такого освіченого чоловіка, людини, що він так багато знає. І він почав зі мною розмовляти. Ну, по-перше, в нього студія знаходиться дійсно в такому кварталі, де одне соціальне житло. І от він там з цими і працює. От, і мені було навіть там страшно, ну, його чекати, тому що я приїхала ран-, раніше, от, на, на двадцять хвилин, і там такі е, хлопці ходили, знаєте, такі небезпечні, що я свої документи, все, що я до нього привезла, я отак от схопила, знаєте, сумку, і я отак стояла під тими дверима. От, ну, потім мене покликали, і він знову мені сказав, що Маріанна, кожна людина, яка живе на, на території Італії законно, вона має право подати доманду, тобто запит на постановку у чергу на отримання соціального житла. Ви не біженка, тобто ви приїхали е, в Італію, заїхали на чотири місяці раніше, навіть на п'ять, мені здається. Е, я приїхала в кінці вересня, а війна почалась у лютому. Ну, десь на п'ять місяців. Раніше я приїхала, ніж почалася війна. І незважаючи на те, що зараз моє місто, Харків, бомблять, що там жити дуже важко, що ці снаряди все ближче і ближче, знаєте, до мого дому долітають, то він мені сказав, що незважаючи на те, ну ви не біженка. Потім у вас є всі документи на проживання. Тому е, поселити вас десь, оселити як біженку ми не можемо. Це перше. Ви йдете на загальних умовах як е, просто людина, яка проживає в Італії на законних підставах. Тому е, Людина, яка хоче подати заявку на соціальне житло, по-перше, вона не повинна мати свого житла в приватній власності, свого житла. Вона не повинна мати, це називається, ну, наприклад, коли ти вже винаймав у когось житло і не сплачував за це житло. І на тебе на, за це поскаржились. Я ще ніколи не винаймала в Італії житла, тому в мене з цим теж все гаразд. От, все гаразд. Ну, ти диви, ну знову сонце, дай Бог, щоб вам було в мене видно. От. Всі документи у вас є, все гаразд, але, він каже, проблема в тому, що черги закриті. І зараз отримують житло соціальне люди. Він там мені сказав, що е, виділили, е, держава Італія виділила е, quarantotto. Quarantotto – це сорок вісім, о, сорок вісім квартир у Римі для людей, які подавали заявку у дві тисячі дванадцятому році. Тобто десять років тому, ну десять років, скільки? дванадцять років тому. І тільки зараз, через дванадцять років, до них е, дійшла черга. Ви розумієте? Люди чекали дванадцять років. Потім там є ще, він каже, отут невеличка черга відкрита, наприклад, для тих, хто має декілька дітей-інвалідів. Дітей-інвалідів, ну там, ви розумієте, про що я кажу, так? От. Там, значить, на цілий Рим п'ятнадцять квартир. Ці люди подавали заявку у дві тисячі п'ятнадцятому році і дочекалися тільки зараз. Тому, щоб мені подати заявку, він каже, я не проти, я вам допоможу безкоштовно все оформити, всі модулі заповнимо разом, все. Але нема кому подавати. Ви розумієте, нема кому подавати. От як тільки відкриються черги, а він мені сказав, що вони можуть відкритися десь всередині, наприкінці травня, він каже, будемо сподіватися. От. Він мені показав сайт, де я можу дивитися ці черги відкриті чи ні. От. І тоді, як тільки вони будуть відкриті, від, ви до мене приходите, ми пишемо з вами доманду оцю, запит і подаємо в головне там управління по житлу у Римі. Скільки ви будете чекати, коли відкриють ці черги і скільки ви будете чекати це житло, я не знаю. Я вам вже розповідала, що моя знайома, вона чекала двадцять років. Вона з Грузії, і коли там в них була війна, ось вона приїхала, двадцять років вона чекала на це житло. І дали їй квартиру, Боже, в такому загаженому дев'ятиповерховому будинку, де просто оці обдолбані е, валяються на, біля лифту, який не працює, а як туалет, знаєте, як вбиральня громадська. За двадцять років вона е, тільки отримала ось таке житло. Ну, вона його взяла, <laughs> тому що може і іншого не бути. І це та ж сама оренда, тільки у держави Італії. Вона трішечки менша. Ну, так, вона десь в половину менша, ніж е, просто так взяти учасника в оренду. Отакої, отакий, е, отака відповідь на ваше питання про соціальне житло. Потім він мені сказав, що Маріанна, е, дивись, оскільки ти інвалід, коли відкроють, відкриють ці черги на соціальне житло, будуть подаватися дуже багато людей. Дуже багато людей. Кожного, кожен запит буде, з кожним запитом будуть ознайомитись комісія спеціальна, і вона буде призначати бали, відповідні бали до того, ну, як швидко ти можеш отримати це житло і чи взагалі ти можеш його отримати чи ні. Ти одна, в тебе немає дітей, ну, малолітніх таких, знаєте. Тобто, ну, ти підеш на загальних умовах. Єдине, що ти можеш отримати більше балів тільки тому, що ти інваліда, тобто, що ти інвалід, офіційний інвалід. Тільки тому. Але в першу чергу, чергу дивляться а, громадян Італії і їм видають житло, а потім вже отаким, як ми. Я не можу стати громадянкою Італії, тому що в мене немає доходу. Те, що мені сплачують оце пособіє, це я так називаю пенсія. Звичайно, це не пенсія, це, це пособіє, от, яке не оподатковується. Це як вам така допомога, поки ви хворієте, оце вам така допомога. От. І я не можу стати громадянкою Італії, тому що в мене немає доходу. От і все. Тобто в мене є все. В мене є а, десять років проживання за однією і тією ж адресою, в мене є, а, ну, буде от скоро сертифікат з бі уно е, по італійській мові, але в мене немає головне, в мене немає доходу. Ви розумієте? І це не просто повинен бути доход, ти повинна вийти на роботу і все. Ні, це повинен бути дохід не менший, ніж вісім тисяч євро а, на рік. Легальний дохід, з якого ти сплачуєш податки. Тому ось так. Він мені сказав: Мар'яна, ось дивись, ти відслідковуй по сайту, значить, коли відкриються ці черги, а потім ми подаємо заявку. Все одно. Ніхто тебе не вкусить, нехай ця заявка там буде. В цей час тобі нічого не забороняє а, і ніхто знімати в оренду. Навіть буде ліпше, тому що ми зможемо показати, що в тебе ось таке пособіє по інвалідності, так? А ти сплачуєш отаку велику оренду, от, яку ти не можеш потягнути. І я не знаю, скільки мені доведеться <laughs> жити в цій оренді, поки мені не затвердять це соціальне житло, <laughs> якщо навіть не відкриті черги, ви розумієте? Потім, я вже в якомусь то з відео я вже розповідала, що тут соціальне житло у Римі Я не знаю, чи будують нове, я не знайшла про це інформації в інтернеті, мені здається, що не будують. В інших регіонах Італії так, будують нове житло е, соціальне. Це от в Ріміні я бачила, в Чезенатіко. Мені написали, що у Флоренції гарне соціальне житло. Ну, от знову ж таки, я розповідала, яке страшне соціальне житло у Римі. Мені глядачка написала: ні, неправда, у Флоренції добре соціальне житло. Я така читаю цей коментар, думаю, може я щось не зрозуміла, може я у своєму відео не сказала, що я кажу саме про Рим. Яке мені діло до Флоренції? Я ж живу не у Флоренції, я розповідаю про Рим. Я відкрила знову це відео, переслухала. Ні, я сказала, що у Римі, у Римі соціальне житло страшне. І сусіди у вас будуть е, товариші з Африки, з Арабії і не зовсім, скажімо так, тверезі і без запрещенки. Сказала же про Рим. Ні, мені пишуть, ні, неправда, добре соціальне житло у Флоренції. Ну, до чого тут це, я не знаю. Тому я була оцей, знаєте, от два тижні я була зайнята оцим соціальним житлом. Тому що я думала, що це все ж таки більш легка процедура. І якщо я зараз зніму якось, якесь то житло, що потім, знаєте, зняла одне житло, потім передумала, пішла у соціальне, і туди, і сюди. Все. Я про соціальне житло для себе все вирішила. Я зрозуміла, що все, як тільки відкриються черги, я туди напишу заявку і буду чекати. І все. А в цей час мені потрібно а, знайти інше житло і жити в іншому житлі. Отакое. Що стосується, мені написали, що подивись, скільки пропонують в оренду житло наші українці. Слухайте, наші українці, так, я теж бачила такі обяви, оголошення, оголошення у Фейсбуці бачила, але, як правило, це оренда per бреві періоді, тобто на короткий час. Ну, там найдовше на місяць, на місяць, на півтори. Ну, найдовше я бачила, Бог знає де, це в Нетунно, це дуже далеко від Риму, а я до Риму прив'язана до шпиталю. Ви розумієте, мені потрібно робити багато обстежень. І якщо я поїду е, жити окремо, в мене не буде машини. Це мені потрібно купувати машину ще до орендованого житла, мені потрібно ще купити машину. Тому наші українці здають тільки на короткий час. Для цього, для чого це робиться? Ну, вони заробляють гроші, правильно роблять, але їм за короткий час сплачують, а, ну, як вам сказати, контанті, тобто на налічку, налічку, де, яка ніде не фіксується, з нею не сплачується податок. Це обирає робити кожен сам по собі. Звичайно, якщо ти здаєш свою квартиру Ну, це робиться, щоб не сплачувати податки. Так. Як, як, якщо ти орендуєш квартиру на довгий час, наприклад, на п'ять, шість, вісім років, то не зможеш ти приховати свій дохід і не сплачувати податки. Тому що ті ж італійські сусіди напишуть анонімний донос на тебе, щоб тебе перепровірили. Ви розумієте? Тому у українців знімати не виходить. Я читала ці обяви, господи, оголошення. Е, ні, вони на короткий термін. Якщо зв'язуватися вже з орендою, то потрібно вже, знаєте, на більш довший срок, щоб кожного, оце, кожні три місяці не переїжджати з місця на місце. От, і не мати собі спокою. Так, мої хороші, мені здається, я відповіла на питання щодо м- оренди, щодо соціального житла. Відповіла. Тому я в пошуку, я в пошуку. Більш того, я зараз ще запланую е, два, е, два перегляди квартир, але я не знаю, вони такі маленькі, без вікон, знову мені покажуть якийсь то перероблений гараж. Ну, я розумію, що на мої гроші це тільки отаке може бути. Ну, подивимось, подивимось. В будь-якому разі я ж вам все показую, все розказую. Якщо я вам нічого не розказую, значить нічого не змінилося. Тим більше, що я в цій машині. Ви можете зрозуміти, що я досить живу з цими людьми, на жаль. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао, до побачення.